Урожай є, але коштує він дуже дешево. Сіяти треба все одно, добрива треба купувати все одно. Але добрив на ринку багато. Хоч і ринок добрив зараз зменшився на сімдесят відсотків в порівнянні з двадцять першим роком, от, та навіть двадцять другим. От, але все одно вибір добрив дуже великий. І продавці один за одним приходять і тиснуть, тиснуть, тиснуть на фермера. Купи, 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 купи добриво. Будеш мати гарний урожай. Десь так це і працює, в принципі, це непогано. От. Але а, тут є дуже велика фундаментальна проблема, да, що є якась історія, да, які добрива ми звикли використовувати, які там наші батьки-діди використовували. От, а є якісь нові добрива, є взагалі там органічні нові добрива, гранульовані, там той самий послід, чи там зола якась гранульована і так далі. От, тобто є дуже багато, дуже великий вибір. Да? І кожен же ж, хто виробник, кожен там імпортер каже, що наше добриво саме офігенне, е, купляй моє добриво. І ось тут є фундаментальна проблема. А яке добриво треба фермеру? І навіть якщо ви вже проходили Фермер два нуль, де ми розказуємо, показуємо, як порахувати математично, скільки якого елемента треба і як наслідок, яке добриво треба, навіть якщо ви знаєте, що мені там треба п'ятдесят кілограмів фосфору, то сто двадцять кілограмів азоту, от, то потім цей елемент є в дуже великій кількості добрив, і яке добриво, власне, вибрати, стоїть велике питання. Про це й будемо говорити в цьому відео. Як це порахувати?
Growex допомагає годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ своїм контентом і своїми продуктами, такими як національна онлайн-дистрибуція Growex Market, освітньо-консалтингова компанія Growex Academy, маркетингова компанія Growex Media, лабораторія, фермерське господарство та ще багато-багато цікавих продуктів і проєктів, які ми робимо для вас, щоб допомогти вам нагодувати світ. По можливості приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. Всі телефони і посилання знайдете під цим відео. Отже, як математично довести, що це добриво, ось це конкретне добриво, вам підходить? Давайте будемо рахувати на якихось прикладах. Давайте уявимо, що ви вже пройшли Фермер два нуль, до речі, старт в листопаді третього потоку. Уявимо, що ви вже пройшли і знаєте, що мені треба там сто кілограм азоту під плановий врожай, да, і п'ятдесят кілограм фосфору, наприклад. Як розрахувати, яке ж добриво, ну, найбільш економічно виправдане, найбільш вигідніше для вас безпосередньо?
Я прямо зараз відкриваю повідомлення в телеграм-чаті, зараз багато всього відбувається в телеграм-чаті, і дивлюсь повідомлення в селітра Болгарія з доставкою дев'ятнадцять п'ятсот. Да? Потім що я роблю? Потім я беру калькулятор і а, рахую. дев'ятнадцять п'ятсот з доставкою до мене в господарство. Я знаю, що в селітрі тридцять п'ять відсотків азоту, я беру дев'ятнадцять п'ятсот і ділю на триста п'ятдесят. Всі догадались, чого триста п'ятдесят? Тому що в селітрі тридцять п'ять відсотків азоту, значить в тоні у нас триста п'ятдесят кілограмів азоту. Значить, якщо ми вартість в гривнях за тонну поділимо на кількість кілограм в тоні, да, тобто тонна, тонна, формулу треба правильно скласти. Ну, от, відповідно, ми получаємо, получимо п'ятдесят п'ять гривень, увага, п'ятдесят п'ять гривень за один кілограм діючої речовини азоту. Відповідно, якщо мені треба сто кілограм, я узнав, що п'ятдесят п'ять і сім коштує один кілограм, я множу на сто і получаю, що якщо я буду купувати оцю болгарську селітру з доставкою до мене, то всі сто кілограм азоту мені будуть коштувати п'ять тисяч п'ятсот сімдесят одну гривню. Тобто моя потреба в азоті цим добривом може бути забезпечена по такій ціні. Потім, коли я вибираю добриво, я вже рахую, скільки буде коштувати його внесення. Ну, селітру під пшеничку, мабуть, я би там або розкидачем, або по Бузніцькому кидав. От, або половину туди, половину туди. От, чого? Бо сто кілограм ПДВшки, це, а це я багато взяв. Це прям триста кілограм селітри. Треба було щось більше реальне взяти. Ну, давайте там не сто кілограм діючої речовини, там, а шістдесят кілограм діючої речовини. Було п'ятдесят п'ять гривень, помножити на шістдесят кілограм діючої речовини, три тисячі триста гривень. Прям похоже на правду, насправді. От, тобто десь там е- біля трьох тисяч гривень, три-чотири тисячі гривень стоїть вся система зах-, живлення в господарстві. Окей, отже, ми визначились, що сто кілограм діючої речовини в цьому добриві, беремо сто, щоб легше рахувати, буде коштувати п'ять з половиною тисяч гривень. Дивлюсь інше повідомлення. КАС тридцять два, Черкаси Азот. Ціна з доставкою авто сімнадцять п'ятсот на ФГ. КАС тридцять два. Це значить, що тридцять два, тридцять два відсотки азоту. Там азот комбінований, мені КАС дуже подобається. Тож беремо сімнадцять п'ятсот, ділимо на триста двадцять. триста двадцять чого? Тому що тридцять два відсотки азоту в одній тонні, да, відповідно триста двадцять кілограм діючої речовини азоту в одній тонні. Получаємо п'ятдесят чотири і шість. От. Тобто ціна відрізняється, там було скільки дев'ятнадцять п'ятсот, тут сімнадцять п'ятсот, але й діючі речовини кількість відрізняється. І виходить, що тут у нас на гривню, да, там було п'ятдесят п'ять і сім, тут п'ятдесят чотири і шість. На гривню десять з доставкою в господарство в касою виходить дешевше, ну, діюча речовина, потім помножити на сто, да, і ми получаємо там чотири Ой, п'ять тисяч чотириста шістдесят вісім, да, п'ять тисяч чотириста шістдесят вісім, сто кілограм діючої речовини буде в мене коштувати. Неожиданно. Я спеціально наперед не прораховував, тому ну, спеціально, щоб по-живому все було. Тобто, оказується, от прямо зараз момент прорахунку, я ось від цього постачальника дивлюсь ціни, от, і виходить так, що в мене різниці між касом і селітрою зараз практично немає. Давайте ще порахуємо карбамід, для прикладу. А, так, карбамід з Черкаси Азот самовивозом двадцять одна тисяча. Ну, давайте на всякий случай тисячу гривень, там, грубо накинемо на логістику. двадцять дві е, тисячі гривень за тонну ділимо на чотириста сімдесят. Чого чотириста сімдесят? Бо сорок сім відсотків азоту в карбаміді, да, відповідно в тонні чотириста сімдесят кілограмів азоту. Е, Получається сорок шість гривень за один кілограм азоту. Множимо на сто, беремо сто, щоб легше було рахувати, якщо мені треба сто кілограмів діючої речовини. От, відповідно, у нас виходить чотири тисячі шістсот вісімдесят. О, а це вже тисяча гривень на гектарі. А це вже суттєво. Ну, понятно, що якщо це там не сто кілограм ДВшки вам треба буде, а там п'ятдесят кілограм ДВшки, да, то це на тоні буде не тисяча гривень, а п'ятсот гривень. Але все одно, бляха, п'ятсот гривень то є гроші. Єдине питання вже тут стає технологічне, да, тобто селітру сівалкою або розкидачом це там до десяти доларів на гектар, оприскувачем внести КАС це теж до десяти доларів на гектар. А от що робити з карбамідом, да, його ж не можна розкидачом кидати, бо в нього великі непродуктивні втрати. Тому о, тут уже починаються питання, а як карбамідом, наприклад, озимину підживити? Єдиний логічний спосіб – це по Бузніцькому, але довгий карбамід давати по Бузніцькому сівалкою – це вже пізно. От, е, і що з цим, бляха, карбамідом робити? По мерзлоталому його розкидати, ну так в нього непродуктивних втрат буде половина, ми втратимо. От, тобто спочатку рахується математика, а потім ми можемо переходити до технології внесення і рахувати вартість внесення і приймати рішення, підходить нам це добриво, не підходить. Тому ось конкретно в цій ситуації, якщо мені треба було би сто кілограм під кукурузу кинути в передпосівну культивацію, я би взяв карбамід, тому що, ну, бляха, більше азоту, дешевше. От. Якщо мені треба був би азот для озимини, і прямо зараз мені треба було би прийняти рішення, а що мені робити, да, що мені купити, то я би, мабуть, якби в мене були ємності, я би купив КАС. Якби не було ємності, я би не заморачувався, там різниця одну гривню в одиниці діючої речовини, за одиницю діючої речовини, я би просто тупо взяв цю болгарську селітру і все, і не парився. Тому що я порахував, що окей, а, до речі, ще селітри всі між собою можна порівняти по ціні, що окей, оцю селітру я беру, по грошах мені підходить. Це був приклад на азоті. Він насправді найпростіший, мабуть.
Рівно так само можна розрахувати потребу в калії і рівно так само можна розрахувати потребу у фосфорі. Насправді вам так потребу рахувати треба тільки в трьох елементах Н, П, К. Чого? Це макроелементи, їх треба багато, фосфор, калій і азот. От, чого? Бо мезо і мікроелементи, для цього треба робити аналіз ґрунту і для цього треба знати, чи треба вони вам, чи треба їх довносити. Зараз в той час, коли економіка от тут, тут, тут така в притірку, або взагалі в більшості фермерів, які не вміють рахувати гроші, які не проходили фермер два нуль, то ну, в них взагалі економіка збиткова, і вони, може, навіть не можуть або не вміють це порахувати. Десь там відчувають, що <laughs> десь я втрачаю гроші, да? От. Або касовим методом бачать, що там ушло стільки-то, прийшло стільки-то. І в них, швидше за все, ну, це є збитковою історією. Тому я зараз записую це відео, щоб вам підсвітити, розказати, показати ось конкретний шматочок, да, величезної технології систематизації, алгоритму систематизації господарства, для того, щоб ви, ну, побачили, зрозуміли, як, коли ви розрахували, скільки треба елемента, да, як на основі цього потім порахувати, а яке добриво буде найбільш економічно ефективне, економічно ефективне для вас. Чого? Бо агрономію ви порахували до того. Ви вже вибрали кількість елементів, які вам треба, а потім ми рахуємо економіку. А яке ж із добрив треба вибрати. Потім, коли добриво вже порахували, що економічно оце мені підходить, під нього підлаштовується технологія, да, тобто там, чи розкидач, чи оприскувач, чи там заробка. Уже далі пішли технологічні моменти, і потім, коли ми пройдемо вже третій етап з технологічними моментами, ви можете прийняти рішення, що да, це добриво мені підходить. А я нагадую, що всі відео на цьому каналі – це, як правило, відповіді на ваші запитання. До речі, їх можна написати і тут на Ютубі, і в нашому Telegram-каналі. Там прям є чат, можна позадавати питання, поспілкуватись і проголосувати за найактуальніші теми. До речі, ця тема там також була проголосована, тому ми її сюди і записуємо. Велике вам дякую за те, що годуєте цей світ і додивились це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.